Вітаю! В ефірі Першого Подільського інформаційний підсумок дня про головне із життя Хмельниччини за мить. Розпочинаємо. Двох порушників правил любительського та спортивного рибальства спіймав на гарячому громадський інспектор з охорони навколишнього природного середовища Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області. Обидва інциденти трапилися на річці Гнилий Ріг, що на Шепетівщині. Порушниками виявилися місцеві, що рибалили під час нерестової заборони. На порушників, як інформують в обласній екоінспекції, склали протоколи та провели роз'яснювальні бесіди. Просто посеред ночі хмельницькі патрульні затримали крадіїв, котрі обчистили пасажирку поїзда. За інформацією правоохоронців, 11 квітня близько 2 години ночі інспектори отримали виклик про крадіжку. Заявниця телефоном надала опис осіб, що, можливо, причетні до злочину, а також розповіла про те, що вказані громадяни зійшли з потяга на станції Хмельницький. Копи обстежили територію залізничного вокзалу та помітили підозрілих осіб. Під час поверхневої перевірки у них таки знайшли мобільний телефон марки та моделі, яку вказала заявниця. На півдні Хмельниччини сільгоспвиробники встигли розпочати весняну посівну кампанію, а от господарства півночі в очікуванні. Допоки не розпогодиться, вийти в поле неможливо. Подробиці у нашому матеріалі.
На полях ТОВ «Лотівка Еліт», що на Шепетівщині, поки не видно техніки. До посіву не встигли взятися. Дощі та ще й сніги зупинили плани. Механізатори в очікуванні.
У нас більшість, виходить, десь 15-18 днів і у нас посівна закінчується. Десь так півмісяця, виходить, якщо все добре, то півмісяця ми закінчуємо всі поля.
За добу менша сіялка встигає обробити 100 гектарів поля, а велика вдвічі більше, адже одразу засіває 24 рядки. За більш як 30-річний досвід роботи Іван не без задоволення розповідає про сучасну техніку господарства.
Ну, цього все з мокрим міндобривом йде, а цього з сухим міндобривом йде.
Скільки насіння завантажується?
До 2 до 3 тонн.
І вистачає на яку площу?
Ну, так виходить, смотря по гектарах йде скільки там.
Ну, на скільки гектарів?
Ну, у мене там, виходить, йшло 12-10 гектарів, то на менші всі, а ця більше йде гектарів. Ну, виходить, якщо одну бочку, то заправляється, ну, десь гектарів 40-50 так десь.
Коригують аграрії свою роботу, зважаючи на погоду. Від неї хоч і не все залежить, проте без сприятливої днини вийти в поле не можуть.
Готові ми на 99,9%.
Погода підводить цього року, така весна у нас трошки дощова. Техніка у нас вся готова, насіння завезене, добрива є, паливо є. Ми готові йти сіяти завтра.
У господарстві збираються сіяти соняшник, кукурузу, сою. Пшеницю вирощують озиму. До слова, її встигли підживити та обробити засобами проти шкідників. Друга за час повномасштабного російського вторгнення посівна у цьому господарстві, кажуть, особливо не відрізняється від попередньої.
Минулого року ми почали 13 квітня, ми вже повним, ну, всім, що в нас є, ми вже сіяли. А цього року по погоді трошки буде пізніше, затяжна.
Агровиробництво, як ніяке інше, залежить від природних ризиків. Тож, вичікуючи сприятливих умов, у цьому господарстві готові взятися до посівної чи й не серед ночі, аби встигнути зробити заплановане. Чекають сухої погоди, щоб пішла зайва волога з ґрунту. За попередніми прогнозами, це може бути десь аж за тиждень.
У Славутській міській тергромаді 11 квітня завершили опалювальний сезон. Про це повідомив міськвиконком. В обласному центрі ж ситуація інша. Централізоване теплопостачання у квартири містян не припиняли. Ми поцікавилися у місцевих, чи тепло наразі у їх квартирах та чи слід уже припинити опалювальний сезон.
Сьогодні в одній з громад Хмельниччини вже завершили опалювальний сезон. Чи комфортна температура зараз у вас вдома та чи слід припиняти теплопостачання у Хмельницькому?
Комфортно. Ну, треба виключати, тому що на вулиці тепло. Для чого лишні гроші платити?
Варто відключати, бо гроші нема платити, не замерзнемо. Як зимою не замерзли, то й тепер не замерзнемо.
Я живу на вулиці Прибузькій з 87 року. У мене ні одного року в квартирі не було тепло. У мене панельний дом, вуглова квартира. Ну, ще би хотілося як. Отака температура можна виключити, як буде трошки холодніше, то так. Ну, зараз все впирається в гроші, можна виключати, не замерзнемо.
На сьогоднішній день можна виключати. Якщо нема маленьких дітей, якщо нема лежачих людей. Для здорових то можна, мабуть.
В мене індивідуальне опалення, в мене нема таких проблем, то я не можу вам дати відповідь на це питання.
То зараз ви користуєтесь індивідуальним опаленням?
Зараз поки що не користуюсь.
Тепло. Особисто у нас тепло і слід завершити. Мені так здається, бо вже теплі дні.
Сьогодні в одній з громад Хмельниччини вже завершили опалювальний сезон. Чи комфортна температура зараз у вас вдома та чи слід припиняти теплопостачання у Хмельницькому?
У нас, в принципі, в квартирі ще не є так сильно холодно, і на такий випадок ми маємо батарею, яку можемо самі включити. Але я думаю, тиждень часу ще не варто вимикати. Ще не є прогріті квартири, повітря. У мене он дитина мерзне в жилетці, входить в теплих штанах.
Півтисячі насіннєвих наборів передадуть внутрішнім переселенцям, які нині проживають на Хмельниччині, та сім'ям військових. Ініціювала таку акцію одна із громадських організацій. Таким чином, благодійники хочуть підтримати тих, хто цього потребує, та заохотити ВПО і надалі залишатися у нашому регіоні. То що входить у насіннєвий бокс та як можна його отримати, дивіться в наступному репортажі.
Бачимо тут горох, бачимо кукурудзу, бачимо моркву, бачимо редиску, кабачок.
Квасоля, кріп, помідори, огірки і ще багато іншої городини. Такі набори із 30 пачок насіння у кожному отримують внутрішньо переміщені особи, які нині проживають на Хмельниччині.
Якраз зараз весна, грядки чи будь-що, зараз якраз пора, після свята якраз всі будуть сіяти.
Передають насіннєві бокси старостинським округам Хмельницької тергромади. Звідти їх отримують уже самі переселенці. Як розповідає староста Шаровечківського округу, у них 95 сімей скористалися цією пропозицією.
А роздавати будемо починаючи з завтрашнього дня. Люди, які не зможуть самостійно до нас під'їхати, маємо службовий транспорт, під'їдемо до них прямо по адресах.
Окрім ВПО, пакунки отримують і сім'ї військових, які проживають у сільській місцевості. Започаткувала такий проект місцева громадська організація ще рік тому. Як розповідає її керівниця, на початку війни багато переселенців оселилися у селах громади та не мали посівного матеріалу, аби засадити городи.
Зачасту це були люди із міст, які привикли жити в місті, а тут на землі роботи немає, умови проживання, такі як сільські. Звичайно, що людям важливо було для того, щоб прогодувати свою родину, вирощувати насіння.
Значна частина переселенців залишилась у Хмельницькій громаді і цього року, тому аби підтримати їх, дії проекту продовжили.
Ми сподіваємося, що люди це все посіять, гарно виростять, будуть мати врожаї. Таким чином ми хочемо їх підтримати.
Як зазначають благодійники, на цьому зупинятись не планують, адже підтримувати один одного зараз дуже важливо. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
На місцевому продовольчому ринку у Хмельницькому ажіотаж. Сотні містян розпочали закупи до Великодня. Довжелезні черги вишиковуються фактично до кожної ятки. Наша знімальна група дізнавалася, чи купуватимуть краяни традиційні для святкового столу і недешеві цьогоріч яйця та як їх оздоблюватимуть.
У сучасної господині є безліч варіантів, як прикрасити яйця до Великодня. Однак багато хто надає перевагу не штучним пігментам, а старому перевіреному методу – фарбуванню цибулевим лушпинням.
Тільки з цибулі, тільки цибулиня і все. Заварила, запарила його, яйця положила, скипятила, все.
Цибулиня цілу зиму зберігаю.
Ну що, якщо є домашнє вино, можна красити.
Да. Цибулиня цілу зиму відкладаю.
Та й хватить на сім'ю.
Цього року ціна рекордна і на яйця, і на цибулиння. Чи не будете змінювати традиції?
Ні, не буду, не буду, не буду. Так як є, так буде.
До літа 2022 року десяток яєць коштував 20-30 гривень. Нині ціна зросла до 50-70 гривень, залежно від регіону. На думку продавців, святкові дні не спровокують здорожчання. Та черги за цим продуктом нині довжелезні.
Другу неділю однакова ціна, стоїть на місці.
Які найдешевші яйця, в яку ціну?
50 гривень.
Традиційний спосіб фарбування у цибулевому лушпині цього року теж стане дороговартісним, адже ціна на цибулю вже кілька місяців рекордна.
Щоб була наша, була б дешево. А зараз війна йде, Ніколаїв, Одеса, Херсон. Вони все везли звідти, було все дешеве. А зараз такого немає, так як хтось привезе, то старається дорожче, бо ж вони теж їдуть туди, ризикують здоров'ям туди-сюди. Ну, а так, я думаю, ціни будуть такі самі.
Аби заощадити, краяни обирають інші варіанти оздоблення яєць.
Дивлюся YouTube спочатку, може, якісь новинки є, і фарбую. В тому році фарбувала як наш український прапор.
Краску купляємо. Бувають ще наклейки, там різні в магазинах купляємо. Ну, в принципі, так, примітивно. Ніякогось там прям вау немає, щоб зробити.
Єдине, що залишається незмінним для кожного українця – бажання відсвяткувати Великдень за сімейними традиціями в мирі і з перемогою. Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
В кінці минулого року Хмельницький обласний серцево-судинний центр розпочав співпрацю з кардіологічною клінікою Мінаміно, що у Токіо. Тоді між фахівцями відбувся обмін досвідом у форматі онлайн. Тематика – впровадження програм пацієнтів, що перенесли гострі форми ішемічної хвороби серця. Тепер же за сприяння посольства України в Японії та волонтерки Олесі Кирильчук іноземні колеги передали закладу набори високоякісних спеціалізованих хірургічних інструментів та аксесуарів. Вони рятуватимуть українців, а особливо військовослужбовців та постраждалих від Великої війни. Лісівники Хмельниччини передали для озеленення Донеччини більше 800 саджанців. Їх направили до Краматорського району. Відтепер місто Дружківка, що потерпає від ракетних обстрілів, матиме клени, липи, туї, ялівці та інші дерева, які виростили працівники філії області. Відтак люди житимуть у більш комфортних умовах, тим самим поліпшать свій моральний стан. Штаб гірської громади з Луганщини допомагає ВПО у Чемерівцях. Громади спільно передали майже 70 продовольчих наборів, наданих державою. Це має підтримати переселенців на новому місці. Усього на території Хмельницької області зареєстровано приблизно 8 тисяч переселенців з Луганщини. До надання допомоги, розвантажування, фасування та обліку активно залучаються волонтери з числа ВПО.
Всесвітньо відомий музичний твір «Щедрик» авторства українського композитора Миколи Леонтовича став символом Різдва у багатьох країнах світу. У Державному архіві області лише зараз вдалося віднайти документи, які дещо доповнюють біографію митця. Про що вони свідчать, знають наші колеги.
У фондах Держархіву Хмельниччини віднайшли цінні біографічні документи українського митця Миколи Леонтовича. Композитор набув всесвітньої слави завдяки хоровому твору «Щедрик», написаному у ХХ столітті. Знахідки свідчать, що музикант навчався на теренах нашої області у Подільській духовній семінарії.
Чітко вказано його прізвище по батькові, в якій сім'ї, в родині він народився, народився він в сім'ї священника, і скільки саме він навчався. І ми такий дуже цікавий факт віднайшли разом з оцінками його успішності в духовній семінарії про те, що він вчився не 4, а можливо 5 років.
Вдалося здобути дві копії свідоцтв про закінчення навчання семінарії у 1898 та 1899 роках. Щоправда, датований раніше документ не має підпису ректора та містить помилку у прізвищі – Леотович. Друге свідоцтво ж містить інформацію про роки навчання. Оцінки у документах теж різняться.
Він вивчав історію Святого Письма, вивчав, звичайно, і церковну історію. Семінаристи також приділяли чимало уваги вивченню мов. Зокрема, ось, наприклад, він вивчав грецьку мову, латинську мову, французьку мову, німецьку і єврейську.
Інших документів про навчання у цьому закладі, як зазначають, немає. Вони, ймовірно, не збереглися. Архівісти припускають, здобував знання геній за власний кошт. Судячи з оцінок, відмінником не був. Та, що не дивно, високі бали мав у творчих дисциплінах.
Науковці, які займаються творчістю Миколи Леонтовича, по-різному стверджують. Одні вважають, що він закінчив навчання в 1898 році, інші стверджують, що він навчався двічі в 6 класі і закінчив в 1899 році. Де істина, то це потрібно звертатися вже до біографів.
Виїмку цього біографічного документа нещодавно зробили у Кам'янці-Подільському. Він уже є в мережі, тому кожен охочий може ознайомитись з ним в режимі онлайн. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Мистецтво у війні. Тематичну фотовиставку відкрили на території Хмельницької обласної філармонії. Світлини розповідають глядачу, як розвивалася культурна сфера краю від початку повномасштабного вторгнення та яку роль мистецтво відіграє у ці нелегкі часи. Хто працював над створенням виставки, скільки фотографій представлено та скільки діятиме експозиція, дивіться далі.
Ну, було якесь таке дійсно відчуття такого занепаду. Ну, звичайно, це сколихнуло всіх нас, і це дуже Ну, неприємна подія і якийсь такий упадок був душевний.
Так про початок повномасштабного вторгнення розповідає диригент Хмельницького симфонічного оркестру Тарас Мартиник. Однак згодом музиканти зрозуміли, мистецтво має розвиватися та підтримувати наших захисників.
Більше хотіли донести і підняти цей бойовий, не знаю, дух кожного нас, нашої творчості.
Ми співали багато-багато концертів, збирали гроші для нашої армії, купували техніку, амуніції. Продовжуємо співати, збирати.
Відтак, з метою розповісти та показати, яку роль мистецтво відіграє під час війни, на території Хмельницької філармонії створили виставку символічних фотографій.
Уже зараз, коли у нас з'явилося, накопичилось багато різного матеріалу, ми вирішили це все відобразити от в сьогоднішній виставці.
Світлини експозиції розповідають про діяльність хмельницьких митців у межах області, виступи на міжнародній арені та як артисти брали на себе роль волонтерів. Фотографії тут як професійні, так і аматорські.
Є різні композиції, різної якості зображення, але основне завдання цієї виставки – показати дух, емоцію, настрій.
Герої однієї зі світлин – подільські художники Михайло та Ольга, котрі популяризують українське мистецтво за кордоном.
Михайло, як представник митців, можна так сказати, приїжджав і розказував про події в Україні, про війну, продавали картини, і ось такий був аукціон.
Саме у цей період минулого року обласна філармонія відновила концертну діяльність, оговтавшись після початку Великої війни. Переглянути виставку хмельничани та гості міста зможуть до середини травня. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
І наразі це усе, про що хотіли розповісти. Стежте за інформаційними випусками на Першому Подільському, аби не прогавити найважливішого. Нехай щастить і до зустрічі в ефірі.